Для початку знаходимо отаку стайку рибки. Гарна рибка стоїть. Зараз будемо ложити якорь і будемо отут рибалити. Ой, яка гарна стая, мені подобається. Давай, наверное, будемо ложити. Ложити будемо якорь і будемо, будемо щось думати. Та ти що? І в бокових, і під нами скрізь стоїть рибка. Так, зараз будемо пробувати. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми з рибачком на отакій здоровенній водоймі. Води дуже багато, ну а що з рибою, будемо бачити. Вже стали ми на перший якорь і зараз будемо пробувати щось зловити. Все, що зловимо, все вам покажемо. Дивимося, не перемикаємося, погнали.
Хтось хорош?
Не знаю, хтось іде. Когось прицепив. <laughs> Давай, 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 давай. Хтось хорош. Хто ж там такий? Ага. Швайдосик. Ти шо, ти шо? На браконьєрську снасть. Снасть браконьєрська, кажуть люди. Кулька-грушка. Тихо, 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 тихо. Кулька-грушка така рибка. Пожалуйста. Добрий день.
О! Риба. Правило жовтої рибки.
Спрацювало, да?
Ага.
О, така рибка хороша. Тобі підсаку давай.
Наверное.
Ну, давай. Нате. Правило жовтої рибки. Все отпало, бачу, підсаки, повезло. Куди ти її на ту сторону чи що випускати будеш?
Та ні, ні. Та щоб цей, стекла.
А.
Як, я бачив, як ти струшуєш, воно зопитно.
Так воно ж, да, підсака цей, тебе таке вічко крупне, там не собирається вода. Ой, хороша мамочка. Така трохи за кілушка, да?
Да.
Кіло двісті десь.
Ну, якраз я мірять нема смисла більше, ніж п'ятдесят.
Хороша. Хороша рибка. Вітаю.
Дякую.
За збиту рибку кави. Гаряча чи холодна?
Хай люди думають.
Яка є, да? Всім смачного. двадцяте листопада пішов перший сніг. А ми ловимо осінню зубату щуку. Потроху обзивається, клювань було багато, але тільки дві рибинки в лодці. Сніжок який гарний йде. Якби ще морозця хоч трохи,
Що у нас так круто?
було б непогано.
Саважгір поставив Тейлор Спір. Из первого забросика рыбка. Знаешь, может даже окунь.
Не знаю, не побачимо.
Ну-ка, мою підсачку. А, не, все, не надо.
Не надо?
О, така.
Хороша риба. Прошена сьогодні рибка.
Ну, це не зачет.
Не зачот, так не зачот. Солоденька. І точку треба міняти, мабуть.
А?
І точку міняти треба.
Є риба.
Да?
Да.
Ну, тепер ти її не поміняєш точно ту приманку. <laughs> Собрався міняти. І іди сюди. Хорош.
Як там Петровича фірменна? Каструлька з м'ясом, да?
Каструлька з м'ясом зайшла на базу. Це ти на що ловиш там?
Он.
Та вон таку, а що воно таке?
Я не понимаю.
Десь у мене таке було.
Тейлор Спін.
А, я поняв.
Савагіровський.
Сабажгіровський нема мене такого точно. Добрава. Дружка, чи тик-тик-тик-тик. І добрала. Ще непогано. <laughs> За третім разом.
А?
За третім разом добрала. Скубла, скубла.
Помогти, ні?
Та ні. Думаю, справлюся. Ух ти. Ух ти, тихо, тихо. Моя грушка ловить щучку. Все, скрутилася. Оце тобі чи виход, чи місто, да? Найшли в ехолоті білу рибку. І отакі пастушки стоять.
Тихо, отдай. Отдай грушку. Така грушка і от така щучка. Хорош, хорош. Так. В норку.
Ти бачиш?
До парі. Да, бачу.
Як грушка.
Грушка по холодній воді витворяє чудеса. Погода, звісно, сьогодні трохи нельотна, але рибка потихеньку клює. Красота. Так, ну що, ми вже нарибачилися, рибки підловили, рибалкою задоволені. Вже четверта година вечора. Їдемо додому. Всім пока, до скорих відосів.